Так, всім доброго. Я знайшов райське місто з акацією. Акації немерено. І ще вона тут не померзла. В низинки е, китиці відпадають, підморозило. А тут трохи вище. Це у нас тут квіточки будуть. Да. Буде розпускатися. От готую місце. десять піддонів. сорок вуликів сюди можна завести. Тільки ще треба. Ну, акація ще, ще час є. Треба, щоб доцвів рапс, викачати рапс, забрати е, вулики і привезти сюди вже на готове місце. Це така посадка, вона на склоні, тому її не випиляли е, і не зробили поле з неї. Ну, підпиляли, таких древніх акацій нема. Але молодіж залишали, і ширина її п'ятдесят метрів, і довжина один кілометр. І це дає нам надію, що на сорок вуликів вистачить. Так, по Google Earth поміряв, то вроді як шістдесят п'ять гектар акації. Ну це круто. Ну не знаю, може там математика ошибається. От у нас тут китиці. Все окей. Ну ще другий варіант. Ну тут можна потім залишити на сонях. Місцини дикі і рельєф такий, що ну якби не дуже буде видно. І ще із нюансів, що і заїхати не так просто, тут просто ґрунтовки нема. Я їхав просто по такій, ну по траві, короче. Ну там не все проїде. Коли сухо, а коли мокро, то, то точно. В общем, така місцинка. Зараз треба ще чуть-чуть. Ну тут дуже траву не буду вбирати, щоб менше видно було. Треба дерева з-під ног поприбирати. Дуже тут я беріг всі дерева, тільки сухе подвинув. Це хтось заготавлює на зиму. Сюди, походу, з зимою і навідується. Чудо-пилка. Ну, навіть ми тут не трогали нічого. Е, насправді, ну, може ще, ще мені потрібно буде трохи місця. Ну, десять вуликів це, коротше, не дуже багато. Ой, десять вуликів, десять піддонів. І це сорок вуликів. Дуже компактно виходить. Можна туди далі трохи прочистити.
І будуть тут у нас бджілки. А, а ось там, через поле, там ще наші сорок вуликів, ну, чуть через поле чи через два. Ну, коротше, поряд десь наші сорок вуликів на е, рапсі. Тобто це буде вже другий точок і один ще буде дома. Дома теж щось там носять, але рапс далеко. Ну, пакети підтягали е, рапсу. Ну, я ж їх розширив сразу чотирма сушинами. То у них там розплод, мед. Перед тим, як вести, позабираю, якщо є там дві-три кормові. І все. І поставив ще їм надставки, бо у мене суші надставочної ж нема, бо ми ж там на лежаках раніше були. Ой, тому, тому, тому будемо брати чуть-чуть, як їх прокачаємо. А это, цей е, сам, е, сам надставки, е, ну, вони почали тягнути і на другий день, хоча там, ну, повністю, то есть вощина одна, вісім надставочних рамочок, вощини. І так, наш кайдзю працює. Так, от. Це виходить там, як там на балки і там інший наш точок. Тобто, бачите, це все акація один в один. І це, ну, там метрів скількись. Ну, не половину, ми десь третю частину там проїхали. Там, ну, може, двісті-триста метрів спочатку. І туди у нас ще вона йде. Ну, тут, бачите, з'являються якісь кущі там. А, малишня. Так що будемо виставляти. Ще по цим скажу, ну я такий знатний. Наклейки у нас. Принтер з наклейками нарешті до нас доїхав американський. Прозорі наклейки, які хоч і вирізає ще по формі. Е, так. По піддонам. Е, спочатку е, я шукав піддони, коли вдома у мене ж теж на піддонах стоять, я ще не кочував. І піддони я шукав е, саме ті, типу, не пам'ятаю, як він, європіддон чи ні, ну той, що менше, він метр або метр двадцять на дев'яносто.
А ці, ну, це ж уже самокльоп, вони, ну, ну, вірніше, вони не так стандартам відповідають. Є стандарт там норвежський чи який там, ну, коротше, сто десять на сто десять. Ну, ці десь то сто двадцять на сто десять, то сто десять на сто десять, то сто двадцять на сто двадцять, то сто п'ять на сто п'ять, ну, типа того, квадратні. Коротше, вони краще, тому що на пів метра, на метр, або, ой, пів метра, чи вісімдесят на, чи дев'яносто на сто двадцять, чи вісімдесят на сто двадцять, ну, той, що поменше піддон, він такий, якби, отак от. Е, у нього доски отак, і вулик треба, щоб ножками ставав, якби, на ці дошки. І, а дошки не завжди співпадають. Треба лупити свої дошки, а свої дошки можуть бути чуть товще, тобто тут якась двушки нема, напевно, а дома два з половиною, і тому виходить криво. Ну, коротше, їх треба там з ними працювати. А на ці ставиш отак. Тобто вулик сюди льотком, отак ножки. І тому воно розмір краще підходить. Між вуликами є відстань, ну, так краще працювати. Тому що коли вони впритик, притул, там чуть-чуть повело той піддон, уже вони друг в друга два вулика впираються, коли вище стають. Ну, тому, коротше, мені сподобались такі. Хоч вони і більші, ну, все одно, якби влазять в прицеп і чуть з ними працювати краще. І ще є такі забиті всі дошками, такі капітальні, ну, тільки вони не підйомні. От, от так от, щоб такі ріденькі були <laughs> трохи дошок і достатньо. Вулики витримають. Одна дошка, і я на неї стану, вона мене витримає. Тому якби і вулик витримає. Так що такі наблюдення. Чекаємо наш нормальний причеп. Ну, в цьому році, тобто от я піддони привіз, вулики на ці піддони треба робити дві ходки, потім ще там надставки вести. Ну, а капітальний двохосний причеп чекаємо. І я думаю, будемо його тягати вже там одна ходка. Е, причеп без дна, весь як рама така. Там ще він на сто двадцятому швелері буде рама. І виходить, що не згниє. Ну, не оброблений, не цинкований. І в ньому нема пола. З розрахунком, що ставимо піддони, накладаємо вулики і пішов. А потім борта знімаються, ну вони є, щоб кріпити було краще, але вони теж із, просто із квадрат труби. І е, Тобто працюємо з піддонами, потім якусь взяти внедорожну рохлу, щоб підіймати піддони, і тоді можна з двох боків. Тобто в нього стане отаких піддонів, він два сорок п'ять чи якось там два сорок ширина. Тобто з однієї сторони піддон, з другої сторони піддон метр двадцять і чудово. Ну да, в таких обставинах його не зробиш, ну можна там розвантажитись, потім завозити. Ну, коротше, прийдеться багато працювати. <laughs> Ну, а куди без цього? Так, ну все, всім успіхів, вдалого сезону, медозборів, і щоб навкруги вас були адекватні люди і не травили бджіл.